Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті ось такий котик. Як ви гадаєте, що це таке? Люстерко спереді, бачимо. Здогадалися, ні? <laughs> Це вентилятор. З задньої частини має кнопку вімкнення, роз'єм для зарядки Type-C і отвори для контролю індикації. Як ви бачите, там уже щось у нас миготить, якийсь світлодіод, мабуть, свідчить про якусь аварію, чи я не знаю про що. І розбирається він отак. Оп. Все, можна поставити його на стіл, вмикаєте і користуєтеся ним. Але він не вмикається. Вентилятори бачимо ось такі. Давайте спробуємо його під'єднати до зарядки, подивитися, що він тут покаже нам. Так, під'єднали. І що ми бачимо? Заряд іде чи не йде? Так ніби йде. А чому то він тоді не працює? А, щось, щось підмигує цікаво. Ну, давайте спробуємо вімкнути. О, нібито вімкнувся. І вимкнувся. Так, що ж це таке? Що людина не змогла зарядити, а може він слабо тримає. Давайте ми його розберемо, подивимося на стан батареї, що вона нам тут покаже, які в неї параметри, заміряємо внутрішній опір і будемо розбирати. Для розбірки нам потрібно, мабуть, зняти оці, оці, оці. А, тут ще павербанк є, бачите, функція є. Роз'єм ю ес бі. Так, як він розбирається? Його, напевно, вже пробували розібрати. Так, фокус у мене входить на стіл. Так, як же ж, як же він розбирається? Десь в якомусь положенні, можливо, повинно це все якось зніматися. Чи він. А, він ще й заклеєний. Це капець. Ладно, зараз буду ламати. І так, за допомогою шпателя, друзі, я роз'єднав ці дві половинки. Сліди, звісно, трішки видно. І далі заглядаємо всередину. Так, тут нас нічого не цікавить. А тут ми спостерігаємо батарею, моторчик і якась, якась зарядка. Так, це двигун, ну, плата керування. Якось так. Так, давайте доберемося до батареї. Зараз ми її видірнемо звідсіля.
Так, вийняли. Давайте заміряємо напругу, що вона покаже. І дивимося, три і дев'ять вольт. Ну, батарея нібито в нормі, але, але чомусь не вмикається і заряджається погано. Так, що за батарея, я не знаю. Навіть, навіть контролера нема. Ну, мабуть, контролер там, всередині десь. Так. Так, давайте, мабуть, нам потрібно зараз буде його під'єднати і заміряти напругу, чи немає тут великої просадки. Розбираю поки що. Так, відкрутив гвинти, зняв цю плату, роз'ємчик, і дістаємо остальну начинку, і вже неозброєним оком видно, видно, що у нас є окисли. Давайте я вам якось ближче покажу, щоб ви самі могли впевнитися. Бачимо ось дві деталі, конденсатор і резистор, вони окислилися. І ще один резистор теж має окисли. Тобто деталі трішечки підгнили, можливо, е, вдасться відмити спиртом і все запрацює, а можливо і ні. Спробую вимити, потім перевіримо. Так, друзі, плату я відмив. Давайте я вам покажу трішечки ближче. Так, бачимо, що вона чистенька все, і спробуємо зараз під'єднати батарею, вімкнути, чи буде він працювати. І подивимося просадку напруги. В під'єднаному стані. Так, прилад, щоб вам видно було. І заміряємо. Напругу три і дев'ять вольт. Нібито в нормі. А чому не працює? Так, якась така цікава індикація мигатлива. Це мені не подобається. І струм зараз споживання триста п'ятдесят міліампер. Так, а чи заряд у нас відбувається, чи не відбувається? Давайте заміряємо. Так, давайте зверху станемо. Ага, ось чотирнадцять, чотири вісімнадцять. Тобто заряд відбувається. Так, щоб кнопку якось натиснути. Можливо, тут просадка йде. Бачимо стрімке зростання напруги, що свідчить про те, що батарея у нас несправна, все чотири і два. Так, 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 так. А чому не вмикається? Індикатори не індиціюють нічого. Давайте ввімкнемо. Нічого не відбувається. Так, що ж робити? Батарею міняти? Чи спочатку потрібно впевнитися, що у нас воно все працює? Так, а давайте зараз спробуємо перемкнути саму кнопку. Можливо, в неї попала волога і вона відмовила. Так, замикаємо, але, але результату немає. Кнопка теж відпадає. Ти диви, така маленька Платка і не хоче працювати. В чому ж причина може бути? Так, поки що нічого не знайшов, але є ось такий варіант у нас. Як ви бачите, що у нас ю ес бі виход працює, п'ять вольт є на виході. Тобто сама повишайка працює. Вона в нас знаходиться ось. І зібрана вона на цій мікросхемі і дросель накачки. Це захисні діоди, це транзистор керування самим двигуном. Так. А контроль заряду і вімкнення, мабуть, на цьому контролері зібраний. Тільки чому він не працює, цього я не знаю, не можу зрозуміти. Щось в ньому накрилося. Що? Ладно, продовжуємо. Так, друзі, до чого я прийшов, до якого висновку. Оці два опори ер тринадцять і ер одинадцять дзвоняться як п'ять кілоом, а ер один дзвониться як два мегаома. І я виявив, що він йде через ось по цій дорожці і виходить на плюс. На плюс батареї. Тобто у нас виходить, що заряд відбувається по іншій лінії, десь через діоди, а живлення самого контролера у нас відбувається через резистор ер один. І він зараз показує два мегаома. Я вам зараз покажу. Дивимося, ер один. сорок мегаом, двадцять сім мегаом, тридцять два, а сусідні дивимося. Так, п'ять і один кілоом і ще один п'ять і один кілоом. А цей, звісно, згнив. двадцять два, двадцять вісім мегаом, тобто воно плаває. І потрібно нам виявити, на який він опір, тому що він згнив. І який ви рекомендуєте сюди поставити? Правильно, я гадаю, десь на один кілоом приблизно поставити сюди. Тому що, е, це є тільки живлення самого контролера. На крайню ніжку заходить, ну, маркування, звісно, його немає. Тому буду ставити один кілоом, оскільки вся сила живиться тут напряму. Транзистор керуючий, вони окремо йдуть. Тому я думаю, гадаю, що один кілоом сюди резистор буде самий раз. Зараз запаяю і перевіримо. Так, друзі, замінив я опір. На один кілоом не знайшов, поставив на вісімсот двадцять. Давайте спробуємо, чи вдалося нам щось, чи ні. Так, і давайте спробуємо вімкнути.
Так, є. Але, але вимикається двигун. Бачимо, світлодіод тухне. Так, чотири вольта є, вмикаємо. Так, просадки нема глибокої, але все одно вимикається. Що ж іще трапилося? Так, так, так. Думаємо, думаємо, що тут може бути. Я вже не знаю, що тут може таке бути. Нібито все в нормі. Ну, ці два опори, вони відповідають за заряд, вони з'єднані з роз'ємом Type-C. А чому не працює? І так, друзі, що я вияснив. Як ви бачите, у нас ось така робота залишається, але коли я замикаю ось цей опір, той, що я замінив на вісімсот двадцять ом, так, не контаче. Як ви бачите, світлодіод став ярче світитися і двигун у нас обертається. Тобто потрібно цей резистор замінити. Зараз я розімкну і ви бачите, світлодіод змінив яркість і двигун у нас вимкнувся. Тобто зараз я буду міняти цей опір десь на десять ом. І так, друзі, запаяв я опір на сто десять ом. Так, одів я лопаті і давайте спробуємо перевірити, що у нас, як у нас працює. Так, вмикаємо. Є, як ви бачите, працює. Так. Ага, не вимикається, додає оберти, це друге положення. І третє положення дужче круте, і третє вимикає. О, оце тепер працює все справно. Все. Далі буду е, збирати все назад в корпус і перевіримо в зібраному стані. І так, прилад я зібрав. Так, все защолкнулося нібито. Давайте вставимо лопаті і перевіримо. Так, вмикаємо. Є перший режим. Оберти мінімальні. Більше. Ще більше. І вимкнення. Все працює. Далі перевіряємо заряд. Ставимо на зарядочку. Так, заряд у нас триста п'ятдесят міліампер. Індикація, як ви бачите, є. Гадаю, що по мірі зарядки світлодіоди повинні засвічуватися. Все, дозаряджаю, віддаю власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.